Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх мені живе. Вірю в те, що допоможеш і ведеш життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, надії стільки майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи мені прощаєш і даєш життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись тільки в майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив.
Мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись тільки в майбуття, на тебе ти моє життя, ти моє життя. Слава Богу.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, дорогі присутні. Сьогодні я б хотів разом з вами пороздумовувати над одним містом, яке записане в Біблії. Записано воно від Луки. Прочитаємо разом. Один із лідерів юдейських запитав Ісуса: «Вчителю добрий, що мушу я робити, аби вспадкувати вічне життя?» Ісус відповів: «Чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім самого Бога. Тобі відомі заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не бреши про інших, шануй батька і матір своїх». А той каже: «З юності я дотримувався цих заповідей». Коли Ісус почув ці слова, Він відповів: «Тобі бракує одного. Продай усе, що маєш, а що вторгуєш, роздай бідним, і ти будеш мати багатство на небі. Тоді приходь і слідуй за мною». Вислухавши Ісуса, той чоловік глибоко засмутився. Був він дуже багатий. Ісус, побачивши, що він засмутився, сказав: «Тяжко буде багатим війти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти скрізь голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, люди запитали Ісуса: «Хто ж тоді може бути спасенний?» Ісус відповів: «Неможливе для людей, можливе для Бога».
Коли Ісус ходив по землі, Він проповідував, і в Його проповіді Він часто говорив про Царство Небесне. Його спіч або меседж до людей, він був такий, що наблизилось Царство Небесне, і їм потрібно покаятись. Покаятись потрібно для того, що Царство Його, воно вже близько. Знаєте, часто ми проживаємо своє життя день за днем, і ми настільки вкорінюємось в цьому житті, що інколи нам здається, що ми будемо жити на землі вічно. Ми проживаємо, і це земне життя нам здається настільки реальним, а вічність, вона здається такою сірою, і ми думаємо, коли то буде, а як то буде, а чи то взагалі буде. Інколи нам, людям, нам важко змиритися з такою думкою, що ми вмираємо. Так, ми інколи розуміємо, що прийде смерть, але до кінця ми дуже важко це усвідомлюємо. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ, загальна кількість смертей у світі становить більше 57 мільйонів у світі за рік. У світі щодня помирає близько 150 тисяч осіб, або більше людей, 100 людей за хвилину. І коли звучить питання, що мені робити, щоб мати вічне життя, це дуже хороше питання, тому що це земне життя, воно рано чи пізно закінчиться. Він питає, що робити, щоб мати якісь гарантії, щоб я був впевнений в тому, що я точно буду там. Час нашої смерті, він постійно наближається. Ми можемо заставити себе не думати про це, та це не допоможе. Наше життя з кожним днем, воно скорочується. І якщо подумати, то проходять століття, і через 100 років люди, які зараз наповнюють нашу планету, 8 мільярдів людей, і ми в тому числі, через 100 років нас нікого не буде. І Біблія говорить, що має людина один раз померти, а потім суд. Смерть – це не саме страшніше, що може з людиною трапитись. Біблія говорить, що далі буде існування. Смерть – це не крапка, це тільки кома. Далі продовжується вічність, життя далі буде продовжуватись.
І Біблія говорить про два існування. Часто люди думають, що після смерті вони кудись пригнуть в якесь небуття, в темноту. Но Біблія відкриває, що після смерті є Царство Небесне і буде ад. І часто люди, вони не дуже приділяють цьому увагу, а я хотів би разом з вами пороздумовувати над тим, що чекає людей і в тому, і в тому місці. І перше місце – ад. Про нього дуже багато сказано, та я б хотів поговорити про те, як Ісус висвітлює ад, як Він пояснює, тому що багато людей кажуть, як такий добрий Бог міг створити таке жахливе місце. І три місця я б хотів разом з вами розглянути, три місця, безпосередньо це слова Ісуса, де Він говорить про ад. І перший текст – це Євангеліє від Луки, 16 розділ. Це історія, притча про Лазаря і багача. Ісус, коли описує ад, то Він розповідає людям притчу про Лазаря і про багату людину. Він говорить, що один з цих людей буде спасенний, а другий виявиться в аду. І ми читаємо, коли ця людина виявилась в аду, то написано, що він, будучи в аду, був в муках. І коли він благав, він сказав: «Я мучаюсь в вогні». Тобто це місце, котре переповнене вогнем, яке являється причиною болі, яку відчувають люди. Наступне місце, про яке говориться про ад, це Луки 13 розділ з 27 вірша. Ісус говорить: «Не знаю вас, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду». Він звертається до людей, котрі зайняли позицію чинити неправду. Вони не покоряються Богу. І 28 вірш ми читаємо такі слова: «Там буде плач і скрегіт зубів». Ось ця біль, цей плач настільки буде невиносимим, що люди будуть буквально скреготати зубами, переживаючи ці невиносимі болі або адську біль. І третє місце, Ісус говорить про останній суд.
Написано, Бог розділить людей, як розділяють козлів від овець по праву та ліву сторону. Ісус Христос каже, ті, які не виконували волю Батька, Він каже, і підуть ці в муку вічну, а праведники підуть в життя вічне. Ось такі три характеристики, коли Ісус говорить про це місце. Перше – це буде місце, переповнене вогню. Друге – це місце невимовної болі. І третє, саме жахливе, зверніть увагу, він говорить, буде мука вічна. Ми говоримо про вічне життя, а це буде вічна мука, тобто не буде їй кінця. Повертаючись до історії з людиною, яка підійшла до Ісуса, і в неї було питання, як успадкувати, як мати гарантії, що я можу зробити, щоб на 100% бути впевненим в тому, що я буду в раю. Ісус говорить йому, ось, візьми все своє майно, я бачу, ти багата людина, і продай все, роздай бідним, приходи тоді і йди за мною. І написано, цей молодий чоловік, він засмутився, тому що в нього було велике багатство. Мабуть, він не готовий був піти на таку жертву, і він, написано, у смутку відійшов. Якщо брати наше життя в контексті вічності, часто люди говорять такі слова, що потрібно інвестувати в майбутнє, потрібно трудитись, щоб накопичити і так далі. Та якщо брати життя людини, яке описує Біблія, або як ми можемо бачити, Біблія каже, що життя людини схоже на пар. Можливо, ви бачили в каструлі, коли щось вариться, ви відкриваєте, пар з'являється на короткий час і потім його немає. Те саме Біблія відкриває, що життя людини. Написано, що життя людини 70-80 років. І дуже великий обман, коли люди, вони накопичують, і в кінці життя людина мусить розстатись з усім, що вона накопичує за весь час. Тому що Біблія відкриває, Йов каже, я голий прийшов сюди на світ, і я голий повернусь туди назад. Ми нічого не зможемо взяти з собою. Ви знаєте людей, які щось накопичили і забрали на той світ? Таких людей не існує. Біблія називає таких людей, що вони, називаючи себе розумними, обезумели. Тобто, який сенс накопичувати все, якщо воно рано чи пізно і так пропаде?
Дивився інтерв'ю Ілона Маска, можливо, ви знаєте таку людину, і йому задали питання. Це дуже багатий дядько, і йому дали питання в інтерв'ю: от ви дуже багата людина, що вам ще потрібно для щастя? І його відповідь була трохи шокуюча, він казав, ще трошки. Тобто ця людина, вона має великі статки, і їй все одно буде мало. Але це не саме страшне. Саме страшне, що після смерті життя продовжується. Є багато людей, які по-різному помирали. Я би хотів висвітлити деяких, які помирали без Бога. Один із таких був Вольтер. Коли він мав помирати, записали його слова, він сказав: «Я відкинений Богом і людиною, я йду в пекло. О Христе, о Христе Ісусе». Ще одна людина – це король Франції Чарльз X. Він говорить: скільки крові, скільки вбивць, за якими злими порадами я йшов, я загинув, я добре це бачу. І ще одна людина – це Сьєр Томас Скотт. Він говорить: до цієї миті я думав, що немає ні Бога, ні пекла. Тепер я знаю і відчуваю, що є і те, й інше, і я приречений на вічний вогонь за справедливим судом Всевишнього. Якщо взяти, то у Бога дуже високі стандарти, хто може попасти в рай. Якщо так подивитись, то навіть якщо самий малий гріх, написано, навіть коли ви гніваєтесь, це вже є гріхом. І людина, якби вона не старалась тут на землі своїми силами, вона ніяк не зможе заробити собі вічне життя. Людям це неможливо. Це можливо тільки Богу. Про що Ісус говорить в кінці? Він говорить, що неможливе для людей, можливе для Бога. Для чого Ісус прийшов в цей світ? Для того, щоб ми з вами могли отримати те, що ніяк не можемо заслужити своїми стараннями чи чимось іншим. І Тільки Божий Син своєю святістю, своєю праведністю Він міг заслужити. Тобто, що ми бачимо? Ісус говорить, що я прийшов, щоб дати вам життя. Для того і прийшов Христос, щоб люди, які живуть у світі, вони мали цю надію на вічність. Ні одна людина не може оправдатись перед Богом. Кожна людина, написано, що вона грішна, бо всі згрішили і позбавлені слави Господньої. І тільки Божий Син може оправдати. І це те, що зробив Христос. Христос, Він прийшов і от ті муки, які Він пережив, ми читаємо, що Він сказав на хресті: «Боже, для чого ти мене залишив?» Це є ад. Він був залишений. І ми читаємо, що от ті муки Він заради нас, Він пережив їх, щоб те, що заслуговуємо ми, Він взяв на себе, а те, що заслуговує Він, Він дарує нам. Бо дар – це вічне життя в Христі Ісусі. Він говорить: я візьму те, що заслуговують вони. І золотий віршик Біблії, Ісус говорить, бо так сильно полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто повірить, він не загинув, а щоб він мав вічне життя. Тобто, наскільки Бог, Він полюбив своє творіння, що Він готовий був віддати найцінніше, що в нього було. Він віддає себе, щоб ми мали надію на вічність. І часто люди, коли вони дивляться на це все, і вони кажуть, мені це не потрібно. Ад – це не місце, в яке люди будуть попадати. Ад – це місце, яке людина свідомо обирає, відкидаючи жертву Ісуса Христа. І щоб не опинитись в аду, Бог зробив оцю дію. Давайте ми зараз разом помолимось, і перед нашою молитвою я б хотів, щоб ми подякували також за наших мам, тому що сьогодні День Матері. І я знайшов дуже хороший вірш, який трошки імпонує про те, про що ми говорили. Це вірш Віри Кушнір, нашої української авторки. Вона говорить такі слова. Здається, це була історія на реальних подіях, але я не буду стверджувати. Історія однієї дівчини.
Вона в автомобільній катастрофі розбилась, а їй ще жить та жить. Тепер в лікарні загострився її профіль, і в погляді життя ледь мерехтить. В халатах білих, як завжди, байдужа, шепочуться ледь чутно лікарі. Така побита дівчина ця дуже, і, мабуть, не дотягне до зорі. Вона почула і попросила матір привести. Біля порогу стала мати тихо, немов боялась ближче підійти. Стань ближче, мамо, бачиш, я вмираю, мене ти вчила співу, танцювать, і я на піаніно добре граю, але тепер потрібно помирать. Боюсь я. Мамо, мені страшно, бо Бога я не знаю. Скажи ж мені, як в вічність увійти, ти вчила мене жити, я ж тепер вмираю, та не навчила помирати ти. Ми славим матерів щиріше якомога, їм хочемо пошану всю віддать. Лиш мати, яка носить в серці Бога, дітей навчить і жить, і помирать. Тобто роль батьків, вона є дуже цінною, особливо мами, тому що мама, вона та людина, яка наставляє. І давайте ми встанемо, будемо молитись. Я думаю, що в кожного в залі присутнього є мама, і щоб ми подякували за наших мам.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, а в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто усе Час так любить, відповідь дам сама. Мамо, ти одна така, я без тебе, я без крила, ти мені даруєш віру, знаєш, це твоя любов, познайомила з Христом. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, а в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мама, не вмістить словами, а в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо.